Жити так, щоб від інших переймати лише найкраще. Так з дитинства нас вчили батьки. Але можна зробити і так, щоб іншим було чому повчитися у нас, додають наші журналісти. Адже кожен із нас може бути взірцем у всьому, хоча б, наприклад, у виборі найкращих товарів та послуг. Ми зробимо вас у цій сфері справжніми фахівцями. Вас вітає «Якісне життя».
Сьогодні у нашій програмі ви побачите, коли сало нерозлучне з м'ясом познайомилося з димом, про що може розповісти колір копченого продукту і як красиво подати його до столу.
Ось такий маємо флот із шматочків копченого сала.
Скільки козиного молока потрібно для виготовлення 1 кілограму сиру і як його роблять кращі фахівці своєї справи.
Начали мы с того, что мы залили молоко в сыроварню и теперь молоко пастеризуем.
Зміцнюємося розвагами. Чи варто мати домашню гойдалку та чому?
Щоб дійсно виховувати вестибулярний апарат.
Краса і захист. Про різницю між скляними та пластиковими лінзами сонцезахисних окулярів і чому їх не можна купувати без примірки.
Они не должны давить на височную часть, также повторять линию бровей и линию скул, и не лежать на щеках.
Шари м'яса перекладені салом. Так виглядає улюблена українцями підчеревина. Колись її найчастіше засолювали. Так, під рукою у будь-який час було те, що можна зварити борщ, стушкувати капусту чи просто підсмажити. Нині для українців головне не термін зберігання, а смачні варіації цього національного продукту. Про делікатесну підчеревину з димком розкаже найкраще до столу.
На столі у киянки Оксани копчений бочок свинини – продукт шанований і частий.
Що не кажіть, копчене сало – найсмачніший у світі продукт.
Дівчина не самотня у своїй прихильності до цього наїдка. Справжні українці люблять копчене сало з проріззю, тож виробники представляють багатий вибір подібної продукції споживачеві. В крамницях можна знайти і копчену грудинку, і бочок, і щоковину. А щоб смакувати із задоволенням, головне правильно вибрати копченості. Насамперед купуйте таку продукцію тільки промислового, а не домашнього виробництва.
Сам процес копчення на підприємстві, коли використовуються такі заходи, то, безумовно, там є технології, є там інженери-технологи, які доглядають за цим процесом, щоб не було великих порушень, що не можна зробити вдома.
Крім того, умови зберігання копченого сала повинні чітко дотримуватися, що можливо лише у відповідних магазинах.
Взагалі рекомендується зберігати від 0 до 4, плюс 5-6 градусів цю таку продукцію у торговельних мережах.
На вітринах можна побачити сирокопчені та варено-копчені делікатеси. Сирокопчений продукт дорожчий, а варено-копчений дешевший. Але ви навряд чи зустрінете виріб, виготовлений за ДСТУ.
На сьогоднішній день сальна продукція піддається коптінню, виробники виробляють великий асортимент. Як правило, за технічними умовами ця продукція виробляється.
Купуючи делікатес, зверніть увагу на термін зберігання. Він різний для вагової та запакованої у вакуумну плівку продукції.
Якщо ж продається там, наприклад, на вагу, і особливо там, де варені вироби, там термін зберігання буде менший. Тобто найменший термін зберігання це буде там від 5, наприклад, діб і вже до 30 діб.
Подивіться, щоб маркування з датою виготовлення не було переклеєне. Якщо ж віддаєте перевагу запакованому продукту, то пам'ятайте, умови зберігання забороняють використання мотузок під плівкою.
Коли вибирати якусь продукцію вакуумного упакування, треба звертати увагу на щільність упакування термоусадочної плівки, щоб не було ніяких повітряних бульбашок, бо саме під повітряними бульбашками збираються мікроорганізми.
Подивіться на колір майбутньої покупки.
М'ясо повинно бути рожевого кольору, характерного кольору, в ніякому разі не зеленого, ні іншого кольору.
Сирокопчений шматок може мати темніше забарвлення м'яса, а от у сала відтінки неприпустимі, воно має бути лише білим.
Жовтим сало бути не повинно, тому що це традиційно вважається такою ознакою, що не зовсім свіжа сировина використовувалась. І, ну, або, наприклад, дуже довго заморожена лежала сировина, а потім з неї почали виготовляти продукцію.
Шкірочка ж продукту повинна бути приємних рум'яних відтінків, залежно від компонентів, що використовувалися в процесі виробництва.
Від кількості спецій, від обробки має те ж саме бути або коричневий, або золотавий, приємний колір.
Купивши делікатес, подавати його можна по-різному.
З таким продуктом я роблю бутерброди. Коли сама, просто беру і їм з хлібом. Але якщо чекаю гостей, то роблю з цього дещо цікавіше. І зараз я вам покажу як. Для цього нарізаємо сало невеликими шматочками. До сала, звичайно ж, найкраще чорний хліб. Кружечками нарізаємо огірки. Беремо хліб, до нього додаємо огірок Та прикрашаємо зверху салом.
Шматочки сала потрібно нанизати на дерев'яні шпажки і у вигляді паруса встановити на основу з хліба.
Ось такий маємо флот із шматочків копченого сала.
Однак пам'ятайте, яким би смачним та любим не було копчене сало, постійним гостем у меню бути воно не повинне.
Копченості відносяться до такого виду продуктів харчування, як делікатеси. Тому, безумовно, делікатеси ми знаємо, що ми вживаємо в необмеженій кількості, а в певній кількості, ну, там, грам 30-40 на добу не більше, але не чаще, ніж раз-два на неділю.
Якщо ж ви зважите на наші поради, то ваш бутерброд з салом буде безпечним та смачним.
Знаєте, що давні римляни називали білою кров'ю? Козине молоко. Бо тоді і його, і продукти, виготовлені з нього, застосовували як ліки. Нині ж їх вважають дієтичними. Медики пояснюють, приміром, сир із козиного молока краще засвоюється організмом, ніж з коров'ячого, бо містить насичені жири. А як його роблять сучасні виробники, бачили наші журналісти.
Це пасовище. Саме тут кози пасуться. Рано вранці їх виганяє сюди пастух, аби вони набиралися сил та жували травичку. А потім вони відправляються на ферму, де їх доїтимуть. Ну, а вже після цього зі свіжого та ще теплого молока розпочнуть виготовляти козиний сир. Як саме це все відбуватиметься, сьогодні маємо унікальну можливість побачити і ми. Ходімо.
А у нас поголовье 400 коз. Основное направление – это разведение коз зааненской породы. У нас это молочные козы.
Влітку кози випасаються ось на цих просторих полях, що розташовуються у 140 кілометрах від Києва. Взимку ж харчуються екологічно чистими наїдками.
Мы сами выращиваем корма, заготавливаем для животных. Это и сено, и зерновые культуры, кукуруза, ячмень, овес. Так что наши козочки радуются жизни, живут. Вот сейчас вот они пасутся. Молоко доброе, хорошее, вкусное и молоко с характером.
Саме з такого смачного та свіжого молока тут виготовляється молочна продукція. Господиня ферми Ірина покаже нам, як народжується козиний сир з англійським корінням – чеддер.
Это король английских сыров. Великолепно вкусный, полезный.
Варяться сири на фермі у Ірини ось у такій великій каструлі із нержавіючої сталі. Це сироварня на газу, яка підключена до невеличкого балону. Спочатку сюди заливається свіже молоко.
Мы залили молоко в сыроварню и теперь молоко пастеризуем. Пастеризуем до 72 градусов.
Пастеризують молоко 1,5 години. Після цього сировину охолоджують спеціальні вентилятори.
Теперь молоко запастеризовалось, охладилось до 31 градуса, 31-32 градуса, и мы вносим культуру. Это термофильная закваска.
Ірина відкриває кришку та всипає в каструлю вміст пакету. Залишають молоко на 3 хвилини для сквашування.
Культура должна раствориться в молоке и начать действовать. Дальше по технологии мы добавляем сычужный фермент. Мы его разводим в холодной кипяченой воде, даем постоять буквально тоже минуту-две, чтобы пошел процесс, и вносим в молоко.
Тепер накриваємо його кришкою, вмикаємо сироварку та залишаємо на 30 хвилин. До речі, сичужний фермент, який називається хімозин, добувається зі шлунків молочних телят, вік яких не більше 10 днів. Повернемося до нашого процесу.
Смотрим, что же с нашим молоком. Видите, оно превратилось в такой вот сгусток. Мы его проверяем на чистый срез. Оно готово. И начинаем резать.
Для цього використовуємо спеціальні ножі, що називаються ліра. Господиня перерізає згусток вздовж та впоперек, аби вийшли ось такі невеличкі квадратики. В такому вигляді залишаємо майбутній сир на 5 хвилин, а потім запалюємо повільний вогонь та постійно помішуємо суміш протягом 30 хвилин. Час минув, і ми отримали сирне зерно, з якого і формуватиметься головка сиру. Далі зливаємо сироватку та розкладаємо зерно по спеціальним формам. Після чого у сироварку набираємо гарячу воду, у чан ставимо невеличку каструлю, в яку обережно викладаємо форми з сиром. І залишаємо на 40 хвилин.
Тут у нас сыр постоял, мы его несколько раз перевернули, сыворотку слили. И у нас получились вот такие вот. Вы же помните, что он был порезанный, да? И он опять стал целым. И сейчас мы его режем.
Сир нарізаємо знову на маленькі кубики, приблизно 1 на 1 см. Потім солимо їх та ретельно перемішуємо. До речі, жодних інших спецій чи добавок у виробництві такого козиного чеддеру не використовується. Далі викладаємо шматки у ті ж самі формочки та щільно накриваємо.
Вот такие гирьки. Сначала его небольшим весом. Потом через час вес мы увеличиваем до 8 килограмм. Потом через еще час мы вес увеличиваем до 20 килограмм. И так он должен простоять сутки. Сутки, даже в принципе до 40 часов. Это очень хороший вес для чеддера. Мы вынимаем из пресса, и у нас получается вот такой вот сыр.
Такий сир чеддер з козиного молока має ніжний натуральний смак, без яскраво вираженого присмаку козиного молока. До речі, для виготовлення 1 кілограму цього продукту потрібно 10 літрів молока, а вартість 1 літра 20 гривень. Тому за кілограм козиного чеддеру просять від 200 гривень.
У другій частині програми ви побачите електроніка для гойдалки або чим виробники урізноманітнюють улюблену дитячу розвагу та які лінзи сонцезахисних окулярів краще обережуть ваші очі – з пластику чи зі скла. Далі ми розкажемо про таке. Зміцнюємося розвагами. Чи варто мати домашню гойдалку та чому?
Щоб дійсно виховувати вестибулярний апарат.
Краса і захист. Про різницю між скляними та пластиковими лінзами сонцезахисних окулярів і чому їх не можна купувати без примірки.
Они не должны давить на височную часть, также повторять линию бровей и линию скул, и не лежать на щеках.
Катання на гойдалці дарує малечі масу задоволень, а лікарі додають. Під час гойдання дитина розвиває вестибулярний апарат, зміцнює м'язи, нервову систему, а ще формує правильну поставу. А щоб ця розвага приносила лише радість, гойдалка має бути безпечною. Як не помилитися у її виборі, розкаже наш дитячий світ.
На дитячих майданчиках неабиякою популярністю у малюків користується гойдалка, бо саме вона дає можливість малюкові зневажити силу тяжіння і відчути себе космонавтом або пілотом. Політ над твердю земною не лише дарує масу задоволення дитині, а й дозволяє розвивати вестибулярний апарат. Цей метод тренування було випробувано ще в середньовічній Японії, зазначають лікарі.
Тих дітей, особливо яких готували і готували на те, щоб вони стали ніндзя. Розгойдували в люльках дитячих, які були прикріплені до стелі, розгойдували від стінки до стінки, навіть завдавали удари цією люлькою по стінах. От. По-перше, для того, щоб дійсно виховувати вестибулярний апарат.
Звісно, такий екстрим то вже зайве. Але правильно вибрана гойдалка не лише несе радість для крихти, а й допомагає батькам. Адже гойдатися можна починати буквально немовлятам. Для них існують стаціонарні гойдалки, вони є найдорожчими.
Ценовая категория напольных от 500 гривен и до 1500 гривен.
За ці гроші ви можете придбати гойдалку, в якій є зйомний столик для гри та їжі, а ще дитинча зможе там навіть спати. До слова, такі моделі можна використовувати досить довго.
Они рассчитаны на более большой вес иногда, то есть до 50-60 килограмм.
И также у них есть масса функций.
Щоправда, ці функції є лише в дорожчих електронних моделях. Вони мають таймер, а також механічні брязкальця, які крутяться над головою.
Также включается музыка, звуки птиц, звуки воды. Включается с промежутками 8, 15 и 30 минут.
Дешевшою буде модель без електроніки. Така коштуватиме до 1000 гривень.
С механическим раскачиванием ребенок сам себя раскачивает, то есть движением инерционным вперед-назад.
Однак і для механічних, і для електронних гойдалок вимоги до безпеки одинакові.
В первую очередь родители должны обратить внимание на хороший качественный запорный механизм, чтобы качель вместе с ребенком не сложилась. То есть это проверяется очень просто нажатием, применением силы на замок. Он должен только с применением силы открыться.
Перед покупкою власноруч перевірте усі кріплення. Вони мають міцно затискатися. Особливу увагу приділіть елементам, які фіксують дитину в гойдалці.
Пятиточечный ремень безопасности не позволит ему сползти вниз или вылезти из качели.
А от коли маля виросте з гойдалки і йому захочеться більших швидкостей, тоді варто підібрати йому виріб, який кріпиться на мотузках.
Качель используется для детей от 2 до 5 лет, в зависимости от физиологических возможностей, как будет он сидеть, насколько ему будет удобно в этой качельке.
От і пані Ірина з сином вибирає майбутню забавку.
Ми шукаємо гойдалку для сина, щоб повісити її на дачі. Ну і хочемо, щоб вона була якісна, надійна, щоб його витримала і дешева по ціні.
Підвісні гойдалки дешевші, аніж їхні стаціонарні сестри. Коштують вони від 50 до 200 гривень. На ціну впливає матеріал, з якого виготовлений виріб. Пластмасові моделі бюджетніші.
Пластмассовая, тут у нас идет литая цельная пластмасса, веревочки более плотного варианта, ну и сама конструкция проще в эксплуатации.
Гойдалка з пластику не злякається дощу, якщо залишиться на вулиці. Вона має невелику масу і її легко переносити у випадку потреби. Вибираючи таку річ, не зайве буде понюхати її, щоб гойдалка не мала різкого синтетичного запаху.
Дуже рекомендую купувати такі речі, які з пластику, у спеціальних точках, де є сертифікати якості на продукцію.
Вироби з дерева будуть екологічно чистішими, але їхня ціна починається вже від сотні гривень. Якщо дерев'яна основа обтягнута шкірою або текстилем, зверніть увагу на те, що каркас ніде не повинен вилазити, а обшивка має бути міцно та охайно закріплена.
Купуючи дані гойдалки, зверніть увагу на мотузки, щоб ніде не було ніяких зривів, ніяких пошкоджень і тому подібне, щоб матеріал був не бракований.
Однак навіть якщо ви вибрали якісну і надійну модель, не лишайте дитину гойдатися без нагляду.
Це обов'язково, щоб дорослі присутні були, дивились, що роблять діти, і, може, в крайньому випадку запобігти якимось моментам, які могли б привести до травмування дитини.
Тож бажаємо вашим малюкам веселого та комфортного дозвілля. Нехай гойдалка допомагає їм пізнати захоплююче відчуття свободи.
За ці гроші можна купити прекрасну яхту або невеликий приватний літак. Таку ж суму просять і за сонцезахисні окуляри. 408 тисяч доларів коштує найдорожчий екземпляр. Його виготовив шведський будинок люкс-моди із золота та діамантів, але до цього часу так і не продав. Окуляри на реалізацію виставлені у Дубаях. Як купити аксесуар, який ефективно захищатиме очі, а коштуватиме значно дешевше? Дивіться далі.
Різної форми та розміру. Колекція окулярів киянки Тетяни чимала. Дівчина впевнена, окуляри – невід'ємний атрибут жіночого образу.
Вне зависимости от времени года у меня в машине всегда с собой есть 2-3 пары очков. Вот, например, как вот эти, более, скажем, такая классическая модель, в которых очень удобно и комфортно водить машину. Если я выхожу из машины, и я могу переодеть очки, например, одеть вот такие. Они более закрытые и, скажем так, защищают лицо от ультрафиолета, и в них можно прогуляться по улице. У них более темная линза, и это делать очень комфортно в солнечную яркую погоду.
Нові колекції сонцезахисних окулярів 2014 року відрізняються яскравими оправами. Також в моді великі окуляри квадратної форми і так звані авіатори з дзеркальним покриттям. Втім, у колекціях присутні і невеликі окуляри довгастої форми, овальні та прямокутні, причому як чоловічі, так і жіночі. Підбираючи свою модель, звертайте увагу на форму обличчя.
Есть формы лица овальные, треугольные, квадратные, круглые. То есть как бы для каждой формы подходит определенная форма очков. Для овальной формы лица подходит любая форма очков. Треугольные должны быть немножко вытянуты, могут быть вверх или чуть-чуть приподняты вверх. Квадратные более закругленные, это должны быть линзы. И круглые формы лица тоже должны быть более квадратные очки, для того, чтобы гармонично и стильно смотрелись на лице.
Але головна роль сонцезахисних окулярів – захищати око від впливу шкідливого ультрафіолетового випромінювання.
Ультрафиолетовое излучение и инфракрасный свет вредно влияют в связи с тем, что они ну, как бы способствуют ожогу. Да? Ожог, прежде всего, это сетчатки, да? Поэтому это вредный спектр света, который как бы впоследствии может вызвать осложнение.
Отже, купуючи сонцезахисні окуляри, перш за все врахуйте те, де збираєтеся їх носити.
В первую очередь нужно подобрать для правильного режима. То есть как бы это будет режим города, это будет режим пляжа, это будет режим для вождения автомобиля.
Від режиму або ж простою мовою місця використання окулярів залежатиме, наскільки темні лінзи доречно придбати. Ступенів затемнення є 5.
Нулевая – это прозрачная линза, она предназначена больше для имиджа. Первая категория – это от слабого солнышка, то есть это еле затемненная линза. Вторая категория предназначена уже для режима города, для среднего солнца.
Третя і четверта ступені найбільше підходять для спекотного літа з його яскравим сонцем, адже такі лінзи найтемніші. Наступне. Матеріал, з якого виготовлені лінзи. Це може бути скло чи пластик. Чому ж віддати перевагу?
Стекло в любом случае раньше считалось, да и сейчас бытует мнение, что оно защищает от ультрафиолета на 100%, так и есть. Но пластик сейчас и все производители очковых линз, солнцезащитные очки также в основном используют пластик в связи с тем, что там уже есть даже <clears throat> полимерная линза, которая адсорбирует вот эти ультрафиолет.
Далі зверніть увагу на оправу. Вона може бути виготовлена з пластика чи металу.
Материал изготовления очков – это выбор индивидуальный и касается только, ну, то есть пожелания клиента. Прежде всего, если это качественный товар, металл идет гипоаллергенный, да, он не вызывает раздражения. Пластик, он на солнце, скажем так, под действием температуры иногда не так сидит хорошо, как, например, металлические оправы. Поэтому регулировка идет в металлических оправах, посадка лучше.
Наступний відповідальний і, мабуть, найприємніший крок – приміряйте окуляри.
В первую очередь мы смотрим, чтобы правильно сидели на переносице. Очки должны сидеть плотно на переносице, чтобы их не хотелось поправить. Они не должны давить на височную часть, также повторять линию бровей и линию скул, и не лежать на щеках.
Спеціалісти кажуть, якщо окуляри ідеально вам підходять, ви взагалі не маєте відчувати їх. Подумайте, чи зможете не знімати їх цілий день? Відповідь ствердна – тоді це ваша пара. Коштує такий аксесуар від 300 гривень.
Успіх однієї відважної людини спонукає до дій ціле покоління, казав Оноре де Бальзак. Якщо ви своїм вмінням вибирати якісні товари покращите своє життя, послідовники цієї науки знайдуться відразу. А ми зможемо допомогти вам своїми порадами. Наступні уже за тиждень. До зустрічі!